Пропонується до продажу добротний житловий будинок у селі Ребедайлівка, що входить до Михайлівської сільської громади Черкаської області. Це спокійне село з зручним розташуванням. До найближчого міста Кам'янка всього декілька кілометрів. Будинок цегляний, утеплений, що забезпечує комфортну температуру в будь-яку пору року. Дах шиферний, у хорошому стані, без нарікань. Встановлені металопластикові вікна. Загальна площа будинку становить вісімдесят п'ять квадратних метрів. Планування класичне та функціональне. Три житлові кімнати, окрема кухня, вітальня та санвузол у будинку. Кімнати світлі, правильної форми, з достатнім природнім освітленням. У будинку виконаний косметичний ремонт. Стіни та стелі рівні, доглянуті, підлога в хорошому стані. Оселя не потребує негайних вкладень. Можна заїжджати та жити, поступово облаштовуючи простір під власний смак. Будинок мебльований, наявні необхідні меблі для проживання. Усі комунікації підключені – електрика, газ, водопостачання, каналізація. Газове опалення забезпечує комфорт у холодний період. Земельна ділянка площею дев'ятнадцять соток рівна та простора. Двір огороджений парканом, що додає приватності та безпеки. На території розташовані господарські споруди, гараж для автомобіля, погріб для зберігання консервації та овочів, а також власна криниця. Є плодовий сад і город, достатньо місця для вирощування овочів, зелені та фруктів, або ж для облаштування зони відпочинку. Село має зручне розташування, до Кам'янки всього кілька кілометрів. У місті є вся необхідна інфраструктура, а також зручне транспортне сполучення. Це дозволяє поєднувати спокій сільського життя з доступом до всіх необхідних послуг. Ціна будинку дев'ять тисяч п'ятсот. Документи готові до продажу, угоду можна оформити швидко. Продаж терміновий. Це хороший варіант для тих, хто шукає готовий до проживання будинок із великою ділянкою за доступною ціною.